Ваші особисті дані можуть використовувати без вашого відома. Кількість шахрайств в Україні стрімко зростає, і багато людей навіть не здогадуються, що їх паспорт або номер телефону вже використовують злочинці. Що робити, щоб захистити себе та свої фінанси? Ось три прості, але дуже важливі кроки. По-перше, перевірте, чи ваші дані не використовуються без вашого дозволу. Для цього зайдіть на сайт Мін'юсту і перевірте, чи немає на вас зареєстрованих фірм або боргів. По-друге, заблокуйте незаконні дії. Якщо ви знайшли підозрілу активність, негайно звертайтеся до кіберполіції через сайт cyberpolice крапка gov крапка ua. По-третє, додатковий захист. Установіть фінансовий моніторинг у вашому банку, щоб отримувати сповіщення про будь-які операції за вашим іменем. А якщо вже постраждали, не панікуйте. Ви можете подати скаргу в поліцію, да, і я допоможу вам скласти правильний запит. Не ризикуйте своїми даними. Збережіть це відео, щоб не забути ці поради, і напишіть у коментарях, якщо ви вже стикалися із шахрайством. Записуйтеся на консультацію, якщо потрібна допомога. Разом ми захистимо ваші права.